От Україна завжди була буфером. Нейтральна, ні з тими, ні з тими. Молоти своїми писками недоробленими по-русски будем. Хотіти жити по-западному теж будем. Ми хочемо бути від Росії, взяти все, що нам Росія-матушка дає, от вам культуру, вот вам русская музичка, вот вам наш русский великий язик, прошу, користуйтесь, будь ласка, потім прийдемо за вами. Угу. Привіт через 200 років і прийшли. А з іншого боку, хочуть долари, хочуть євро, хочуть імпортні машини. І оцей лімітроф, оцей простір, який сидить одною сракою, перепрошую, на трьох стільцях, вже навіть не двох, знаєте. Бо є ще третій стілець, то наш. Наш незабутній унікальний шлях. Єдина країна в світі з неповторним там, Боже, все, там всі мови пішли від нашої, від трипільської культури всі глечики почали ліпити, ще третє крісло, так? Оцей лімітроф, це якраз не бути лімітрофом, не бути отим пограниччям. Це і є цивілізаційна, якби, база нашої війни. І в світі майбутнього доведеться вибирати. Вони вийде далі, розумієте? От поки що далі петляють. І коли я дивлюся, коли, розумієте, прилітає російська ракета, на то місце приїжджає російськомовний пожежник, російськомовний ДНСник, російськомовна швидка карета, значить, швидкої допомоги, рятують російськомовних жертв, по яких стікає кров, і вони проклинають російською мовою Росію, яка прислала їм російську ракету. Оце і є оце от торжество лімітрофу. Оце така лімітрофофілія, знаєте, незрозуміло, хто ви, незрозуміло, на чийому ми пограничі. Оце є засаднича, якби, база війни, і воно має стосунок до того світу майбутнього, про який ви запитуєте. Нас, ну, бачите, ви мене запитали, я вам так розлого розповів, і, може, то і занадто абстрактно. Але хто в нас взагалі про це запитує?
От.
У нас хтось себе запитує про такі речі.
Нас ніхто не запитує, тому ми...
Ну, от, власне, про це йому.
І дискусії такі не ведуться навіть.
Тому війна буде тривати.
Ну, це, що ми говоримо практично кожного разу.
Тому то людям є нудно. Простіше вийти сказати: Путін хуйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, все гарно, пише людина. Боже, я така рада, я така рада, ви знаєте, мій малий прийшов з дитсаду, ну, з дитячого садку, і приніс, і сказав мені, каже, той, він там десь почув, йобана русня. Боже, як то файно! Да? Будемо сміятися, радіти, так? Щасливіти від цього. Так? Ну, тобто, ну, от, оскільки суспільство не рефлексує на засадничі речі, а просто ковзає по поверхні, реагує від горя до горя, від емоцій до емоцій, від ейфорії до ейфорії, від події до події, від тривоги до тривоги, воно так буде, в принципі, вічно, бо небажання давати відповіді на засадничі питання, які поцілюють саме серце війни, потім призводить до довговічності цієї війни, і це замкнуте коло.